Запрошуємо до вітального слова старосту нашого селища Ігоря Ткачука.
Доброго дня, громада! Дозвольте привітати вас з гарним святом, з нашим святом, з Днем Незалежності, Днем нашої незалежності, Днем нашої країни. тридцять три роки. Наче і небагато, але, але страждальна історія. Насправді, країна з тисячолітньою історією просто тридцять три роки офіційно. Завжди була таким лакомим кусочком для інших. Завжди хотів хтось нас забрати, завоювати, зайти на цю землю, забрати наших мужів, наших жінок, дітей, нашу землю, наші багатства. Та завжди, завжди Україна відстоювала, відстоювала свою незалежність. Нехай це було не за місяць, не за рік, не за, не за десятиліття, і інколи навіть не за століття, та все ж українці незалежний, козацький народ, який доб'ється, завжди доб'ється, чого хоче. І зараз дуже неважкий, дуже важкий час, дуже час, який навіть не зрозуміло, як святкувати. Тому що однозначно потрібно знати, потрібно поважати, потрібно відзначати День Незалежності. Однозначно маємо підтримувати дух, підтримувати наші свободи, наші цінності. В першу чергу сьогодні ми маємо підтримувати хлопців, які тримають фронт, які тримають нашу землю, які тримають наше небо, які тримають наше море. Щодня робити все заради перемоги, заради того, щоб цей День Незалежності був тридцять третій, і триста тридцять третій, і три тисячі триста тридцять третій. Заради цього сьогодні живемо, сьогодні воюємо, сьогодні відзначаємо.
Ми вдячні кожному воїну, який дає нам змогу тут зібратись і відзначити цей день. Ми робимо все для Збройних сил України на всіх фронтах. Сьогодні зібралися, щоб відзначити цей день, щоб не забувати. Сьогодні позвали воїнів, позвали наших героїв, які, хто зміг приїхати, ми, звичайно, вам вдячні. Сьогодні ми також обов'язково пам'ятаємо всіх воїнів, які загинули за цю країну. Я думаю, Олена всіх зачитає поіменно. Дозвольте привітати вас з Днем Незалежності, побажати вам незалежного духу, побажати нам всім міцного здоров'я, в першу чергу миру, гарного настрою, тихого, мирного, сонячного неба. З Днем Незалежності всіх! Слава Україні!
Героям слава!